Друзі, всім привіт! Сьогодні зніму вам коротеньке відео по електриці, які ми використовуємо коробки для світильників тут в Америці, які використовуються. Раніше ми використовували м, інші коробочки, на жаль, тут їх не маю. О, дивіться, до речі, такий будиночок в Чикаго. Зараз робимо. Сьогодні перший день приїхали. Потім вам ще зазніму, покажу. Коротше, суть не, про, не в цьому. От такі коробочки на світильники використовуємо. Fan box и вони називаються, бачите, Ceiling Fan Box. Стельова фенова коробка, якось так, якщо дослівно перекладати. От дивіться. Блін. Зараз покажу вам. Ага. Так вона виглядає на стелі. Як вона складається, покажу вам швиденько. Хто знає, то знає, хто не знає, то не знає. Бачив відео в Ютубі, один хлопець монтував таку коробку. І там щось в нього не вийшло, казав, що не співпадають отвори. Значить, дивіться, складається з такого брекета і сама коробка. Тут ми відкручуємо. Бачите, це відкручується, викидається. Якщо потрібно заглушити, заглушуєте. Тут є такі шурупи. Цих чотири ви прикручуєте ось цей брекет до ось тако. Прикручуєте до джойсів, тубайфорів. Цими чотирма шурупами. Зелений шуруп — це заземлення. Він прикручується ось тут. Значить, цих два шурупи ви прикручуєте саму коробку до ось цього брекета. Значить, дивіться, дирки як співпадають. Значить, крутите, має ось цією стороною стояти до брекета. Тоді дирки співпадають. Значить, дивіться. Оп, є. Бачите, дирки співпали. От в такому положенні. Перша дирка, друга. Прикручуєте. Спочатку прикручуєте цей брекет до джойса, потім приставляєте ось цю коробку цими двома шурупами, прикручуєте коробку І ось тако вона в готовому вигляді. Звичайно, це погана коробка, попередня, яка була, була краща. В ній було п'ять дирок зверху, можна було використовувати на вибір. І, і три по боках було. В цієї дві збоку, одна з цього, друга з цього, і дві зверху. Тобто можливостей менше. От таке відео. Всім до зустрічі.